Знімай на камеру.
Значить, залишається на місці.
Мені посрать тут такий.
Ви залишаєтеся на місці вчинення правопорушення. Якщо ні, буде застосована до вас фізична сила. Повторюю.
Чуєш?
Прошу вас.
А ти хто, а ти хто такий?
Повторюю ще раз. Працівник поліції районного відділку. Повторюю вам ще раз.
А я депутат районної ради.
Проходите огляд на стан алкогольного сп'яніння, ви сказали, будете в лікарні з нами.
Питань нема.
Ви звідси їдете на поліцейській машині з нами.
Конечно, з вами. З вами їду.
З нами.
Питань нема.
З нами їдете.
Чуєш?
Ви нікуди не йдете.
Я, я, я йду до своїх.
Шановний, я повторюю. Останній, останній раз повторюю.
О, а я останній раз сказав.
Я застосую до вас силу і спецзасоби.
Хто? Ти?
Я застосую особисто.
Ти, наверно, ти, наверно, дурак.
Повторюю. Я ще раз повторюю. Я застосовував і по відношенню до вас, якщо будете чинити. Я не буду з вами гратися, шановний. Повторюю, не буду гратися. Камера знімається. Застосую спеціальні засоби та фізичну силу.
Ну, засто, за, застосовуй.
Ще раз повторюю.
Зас, зас, застосуй.
Шановний, я повторюю ще раз. Ви залишаєтеся на місці. Ось тут.
Я. Чуй.
Ви на експертизу їдете в районну лікарню і або в міську.
Я тобі ж.
Заберіть, будь ласка, руки від мене.
І ти до мене в- в- слово дай.
Руки заберіть. Залишається на місці вчинення правопорушення. Камеру дай сюди, наручники.
А що?
Залишається на місці.
Тобі в жопу.
Кайдани.
Будь ласка.